Я вітаю вас, скорпіони! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на листопад 2024 року. А я астропсихолог Алла Бережна, я допомагаю людям більше пізнати себе, стати більш щасливими через розуміння себе, через те, як на нас впливають зовнішнє і що ми можемо з цим робити. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І отже, скорпіони, для вас листопад буде дуже важливий, тому що вже 1 листопада відбудеться молодик у вашому знакі. І ви, накінець-то, вийдете зі свого минулого, тому що ви, скорпіони, любите якби такий знак, який копає глибоко, хоче в усьому розібратися в минулому. Але зараз молодик у вас, тобто в вашому першому домі, а це про що? Про майбутнє. Як ви бачите себе в майбутньому, які ваші стратегії, плани, бажання, тут народження нового. Так що готуйтесь, скорпіони, уже з початку місяця щось відчуєте нове, новий імпульс, можливо, захочете і зовнішньо змінитися, можливо, проявити активність велику, кудись поїхати, можливо, щось змінити. Також спорт – це добре. Взагалі у вас постануть такі питання: хто ж я, які мої бажання, а куди я йду і навіщо я в цьому всесвіті? І це дуже цікаво, тому що якщо є питання, то обов'язково Всесвіт надасть вам і відповідь. І ви відчуєте цю можливість змін, можливість свого переформатування. Молодик, він завжди дає нове, дає нову енергію, тому що молодик проходить тоді, коли сонце поєднується у нас з місяцем. Це дві потужні наші світила. Вони разом дають багато енергії, багато впливу, і ви, скорпіони, почуєте власну таку безмежність, безкрайність. Захочете рухатись і обирайте свій шлях самі, звісно, і рухайтесь, куди вас покличе ваша інтуїція. Тому що інтуїція, скорпіони, у вас дуже сильна. І далі у нас що важливо ще, що 2 листопада Меркурій переходить в знак Стрілець. І для вас це другий дім, а тут уже про фінанси. Меркурій у нас взагалі приносить інформацію, приносить комунікації з іншими людьми, переговори. Можливо, будете з кимось говорити, з кимось спілкуватися. Отримаєте інформацію можете із других джерел, наприклад, там із інтернету або друзі зможуть розповісти. І це дуже важливо для вас, тому що через це пройдуть зміни у ваших фінансових питаннях. Меркурій буде довго знаходитися в цьому знаку, в Стрільці. Забіжу вперед, скажу, що в кінці місяця він ще піде ретроградно, тобто він ще поверне вас до питань саме про фінанси, саме про самоцінність, про ресурсність вашу. Ресурси в чому заключаються? Це не тільки фінанси, це те, як ми себе внутрі відчуваємо. Ресурсному ми стані чи ні, тому що буває у людей і багато фінансів, а вони все одно у депресії, у нересурсні такі стани.
І що ж вам надасть ресурсні стани? От ви саме в листопаді зрозумієте, що надає вам ресурс, що підвищує вашу самооцінку, самоцінність. І взагалі у нас стрілець – це про кордони. І от коли туди заходить Меркурій, зайде він в стрілець, він вам допоможе зрозуміти, як вийти за ці кордони, як розширити вам можливість фінансування, перефінансування, можливо, змінити роботу, можливо, попросити про підвищення зарплатні, про якусь допомогу, якщо ви вже не працюєте. Також нові планування, перепланування. Взагалі це про дисципліну, бухгалтерію, власну бухгалтерію ви тут наведете порядок за цей час, скорпіони. І далі у нас ще важливо 3 листопада дуже такий потужний аспект відбудеться, це для всієї Землі, коли у нас Плутон стане в точну опозицію до Марсу. Дві планети дуже потужні, войовничі, вони такі вперті, ніхто здаватися не хоче, а опозиція – це як протиборство один проти одного, і ніхто не поступається. І це напруження ми відчуємо всі, весь світ. І тут у нас вже будуть проходити вибори, ми знаємо, в Америці. Тут будемо бачити боротьбу за владу, якась неправда. Тобто, як два конкурента, вони такі, будемо говорити, рівні почти за своєю енергією, і ніхто не поступається. Що з цього вийде, ми побачимо. Велика боротьба, незгода, незадоволення, якісь бунти, революції. Ну, образно казати, можливо, на фізичному плані це і не відбудеться, але стани ми будемо такі відчувати, що хочеться піти і, не знаю, що там, все розрушити. І це взагалі самий початок цього аспекту, тому що вони зараз зустрічаються, потім у нас Марс піде в грудні ретроградно, вони розійдуться, і в січні вони знову стануть в такий аспект, позицію. І потім, коли вже Марс піде директно, тобто в прямому вже своєму напрямку, вони знову зустрінуться. І це буде вже кінець квітня. І от саме за цей час ми зрозуміємо, що світ змінився. Отут уже ми зрозуміємо якусь ясність, ми вийдемо на якийсь то уже фініш цих активних таких енергій. Вони можуть бути негативними. Але для вас, скорпіони, це буде третій, дев'ятий дім. І тут все ж таки про розуміння. Ви щось для себе зрозумієте. Це інформацію, яку ви будете отримувати. Ви її, звісно, перевіряйте, але до кінця цього аспекту ви для себе щось виясните. І також за цей час ви дуже захочете змін. Змін у вашому житті взагалі, тому що третій і дев'ятий дім – це те, куди ми рухаємось, з ким ми спілкуємось, яку ми інформацію отримуємо, з якими людьми ми контактуємо. Ви захочете змін, ви захочете, щоб не було так, як раніше. Ви захочете чогось нового, можливо, щось вивчити, можливо, кудись поїхати, переїхати, змінити коло оточення.
І воно зміниться, і ваші друзі або зміняться, або ви зустрінете нових людей, дуже цікавих. Також захочете змін у своєму мисленні, у своєму баченні, як ви бачите цей всесвіт. Це взагалі про зміни у стосунках наших із Всесвітом. Тому що дев'ятий дім – це коли ви вже хочете чогось більшого, вас не влаштовує те, що було раніше. Ви хочете або зустріти свого вчителя, свого гуру, який вам розкаже щось таке таємне, чого ви раніше не знали. А ви, скорпіони, любите розкривати різні таємниці. Взагалі ваші плани можуть змінитися за цей час. І далі у нас іще 4 листопада Марс переходить в Лев. І для вас це 10-й дім. Марс – це взагалі активна дуже енергія. 10-й дім – це наші досягнення, наша кар'єра, наші статуси. Тут також можуть пройти якісь активні зміни. Або ви захочете різко звільнитись, або покращити свій статус. Але вам захочеться багато влади, багато впливу, щоб у вас було і на колег, на роботі, на тому місці, де ви працюєте, і також вдома, на своїх рідних, захочеться щось доказати, довести свою ідею. А можливо, і з старшими людьми, і з керівниками може бути якийсь конфлікт, але все одно це приведе вас до якихось змін. А 11 листопада у нас Венера переходить в знак Козоріг. І для вас це знову ж таки третій дім. І тут уже відчуєте приємні стани, приємні комунікації, можливо, зустрінете приємних людей, зустрінетесь із давніми друзями, про спілкування тут йдеться, про нове мислення, приємне для вас. Інформація, яку ви будете отримувати, вона вас буде надихати, буде задовільняти. Ви будете відчувати стан більш щасливий, більш гармонічний в собі. Також можете зробити якісь нові покупки, що стосуються техніки, можливо, гаджетів, якихось предметів, які вам потрібні для того, щоб рухатися вперед. А 15 листопада у нас вже відбудеться повня, і відбудеться вона в знаку Телець. Повня – це кульмінація, це завершення якихось процесів, які ви давно бажали. А для вас, скорпіони, це сьомий дім. І тут про стосунки, завершення питань, які ви давно підіймали, які вас турбували. Ви відчуєте ясність, завершення якоїсь роботи, над якою ви довго працювали. Це також можуть бути партнери і по бізнесу, і на роботі, ваші колеги, а також ваш чоловік або дружина. Завершиться якась важлива ситуація, яка, можливо, довго тягнулася, і ви не розуміли, як її розрішити, але ця ситуація зараз вирішиться. Нові клієнти до вас можуть прийти, і ви отримаєте таке розуміння про власні доходи, тому що телець – це про все матеріальне.
Ви зрозумієте, на що ви можете розраховувати в даний момент. А 20 листопада у нас Плутон уже остаточно вийде з знаку Козоріг і зайде у Водолій. Буде знаходитися там до 43-го року. І для вас це четвертий дім. Отже, скорпіони, для вас настав час опрацювати сферу вашої сім'ї, де ви проживаєте, місце вашого проживання, вашої родини взагалі, всієї родової системи. Ви можете почати будувати своє дерево генеалогічне, розбиратися з питаннями, хто ж були ваші предки, і де ви живете, де ваше коріння взагалі, де ви взагалі хочете жити, де ваш будинок. Можливо, захочете збудувати власний будинок, щось переорганізувати, поповнити свою нерухомість, тому що Плутон дуже багато енергії, дуже мощної, він любить все трансформувати, а ви, скорпіони, копаєте дуже глибоко, і ви повинні якісь таємниці дістати, можливо, в родині, у вашій сім'ї були якісь таємниці. Отут ви будете з оцим розбиратися. На це багато часу, 20 років. Можуть якісь люди піти з вашої родини, з вашої сім'ї, можливо, діти виростуть, звісно, за 20 років вони можуть вирости. Можуть прийти нові люди в вашу родину, багато дуже змін. І також це може стосуватися і фінансів, тому що Плутон – це про фінанси. І, до речі, Плутон – управитель вашого знаку Скорпіону. Я думаю, вам ці енергії дуже знайомі, і ви справитеся з ними, і через 20 років ви не впізнаєте ні себе, ні свою родину, ні свій дім. Це буде все нове, оновлене і дуже прекрасне. А 21 листопада у нас уже Сонце переходить в знак Стрілець, і, як я вам казала, знову ж таки, другий дім – опрацювання фінансів. Сонце додасть більше енергії, такої активної, захочете там щось змінити, як я казала, або роботу змінити, або кошти, які ви отримуєте за свою роботу, також захочете змінити. Підвищиться ваша самоцінність, ви зрозумієте, що ви гідні більшого, будете займатися якоюсь справою фінансовою, яка має перспективи росту, тому що там і Меркурій знаходиться, і Сонце. В мінусі вони можуть давати конфлікт. Коли вони дають конфлікт, це поєднання, коли у людини немає цілі взагалі, тому що Сонце – це про наше майбутнє, про наші цілі. А Меркурій – це рух, він хоче рухатись, хоче планувати, хоче щось дисциплінувати. А якщо людина не має цілі, не має куди, не бачить свій шлях, не знає, куди рухатись, звісно, конфлікт. Плутон з Сонцем поєднуються, виникає конфлікт. Конфлікт внутрішній, звісно, ви відчуєте. Захочете з кимось там поскандалити, поконфліктувати, але краще майте цілі і рухайтеся до них, покращуйте своє життя. І 26 листопада уже тут же в Стрільці Меркурій піде ретроградно. За своїм мисленням слідкуйте, за тим, як ви плануєте своє життя, що ви говорите взагалі, і також яку інформацію ви отримуєте. І це все стосовно фінансів у вас. Що може бути на фізичному плані, ви можете переоформлювати якісь кредитні картки, банківські рахунки, і це повернення назад, тому що Меркурій буде рухатися назад відносно нас з землі. Ви можете позбавитись від якихось витрат, які вам вже не потрібні. Можливо, вам повернуть борги, а також це поновлення якогось минулого джерела доходу. Можливо, воно було забуто вами, зараз ви можете до нього повернутися і звідти знову отримувати кошти. Але що важливо, до 15 грудня, поки Меркурій буде ретроградний, не приймайте якихось важливих рішень стосовно фінансів, тому що потім він піде прямо і може все змінитися, ситуації можуть помінятися. І отже, я вам бажаю всього найкращого, добре, позитивно, гарно прожити місяць листопад. Підписуйтесь на мій канал, також на мій Instagram. І я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!